Мені дзвонять люди і розповідають, що вони працюють там на в певній системі, та, яка подає електроенергію. Вони приходять на роботу, їм розповідають, там влучила в ракета. Жодного працівника, це зі, зі слів, це я як журналіст говорю, працівників туди не допускають. Приїжджають там якісь структури, які дубль ноль в електроенергії, і там якісь акти складають.
Повернення Стахіва. Цього разу скандальний львівський антивакцинатор провів пряму трансляцію у своєму ютуб-каналі. Там Стахів звинуватив владу у тому, що українці сидять без світла, а держава натомість продовжує продавати електроенергію Європі. За його версією, відсутності світла винна не Росія зі своїми масованими атаками, а влада, яка нібито бреше українцям про велику проблему постачання електроенергії у помешкання українців. Нагадаю, що з одинадцятого жовтня Україна припинила експорт електроенергії задля стабілізації власної енергосистеми. Про це десятого жовтня офіційно заявило Міністерство енергетики. Такі заяви псевдоактивіста у мережі викликали обурення громадськості. Користувачі певні, Стахів відкрито веде антидержавну політику, тож йому місце не в ютуб-трансляціях, а за ґратами.
Воно далі трендить кремлівські темники. Його друг-визволитель вже розклався в землі Таврії, а цей чомусь на волі, а мав би десь за ґратами кукурікати.
Ну чому він досі вільно веде антидержавну політику?
Доля його колеги Стремоусова нічого не навчила цього телепня.
Слід розуміти, що в Україні функціонує тривалий час вже навіть до повномасштабного вторгнення мережа а, лідерів так званої громадської думки, а, оскільки це а, люди, яким часто там Російська Федерація вказує, що а, говорити, що писати. І а, тема світла є для них а, досить а, широко розповсюдженою, активною, яку вони постійно вносять якісь обговорення в суспільстві. Тема електроенергії звучала з їхніх вуст не тільки пана Остапа Стахіва, тобто ми зараз акцентуємо увагу лише на ньому, але цих людей багато, повірте, в кожному регіоні. І е, ці теми озвучили ще весною, що будуть проблеми з світлом тощо. Тобто вони вже е, тоді готували суспільні настрої про те, е, що були такі невдоволення в бік е, влади, загалом е, там, президента, парламенту, уряду тощо. Зараз е, ця їхня інформаційна кампанія продовжується, і вони е, всіма силами підіграють Російській Федерації. Е, єдиним виразником того, що, ну, що взагалі їх відрізняє від всіх інших типу Шарія, це те, що згадані особи часто Позиціонуються як патріоти, волонтери. Тобто слід розуміти, що це не є справжні патріоти, що це не є справжні волонтери, а це люди, які вдають себе таких, та, і так простіше Російській Федерації впливати на мізки там львів'ян, франківчан тощо.
Остап Стахів – львівський провокатор, псевдоактивіст, антивакцинатор. На ютуб-каналі називає себе засновником руху «Права людини». З початку пандемії він займався пропагандою у соцмережах, активно доводячи, що коронавірусу не існує, поширював фейки про вакцини. У дві тисячі двадцять першому році Стахіву повідомили про підозру за дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Раніше у Стахіва ес бе у проводила обшуки. Після цього Служба безпеки заявила, що всі дії лідера антивакцинаторів коригували та фінансували з Росії. Зокрема, під час повномасштабного вторгнення Росії Стахіва пов'язують з телеграм-каналами, де інформують про нібито масове вручання повісток. Волонтери руху опору «Вільна Україна» встановили, що мета створення чатів – нагнітання паніки. Значна частина повідомлень у телеграм-каналах була неперевіреними.
Щодо Остапа Стахіва, безумовно, аналізуючи інформаційну діяльність ворожих сил на нашій території, наша організація встановила, що справді були там вказані певні вислови, виступи, які були в одному полі там з Кирилом Стремоусовим тощо. І відповідно це не ми маємо встановлювати, та, чи він співпрацює з спецслужбами чи ні, на це є відповідальні органи. Але наша там думка, що вірогідність такого є досить високою. І ми можемо простежити те, що антивакцинаторський рух, який діяв ще до повномасштабного вторгнення, досить часто використовувався Російською Федерацією. І е, було таке, що представники саме цих сил на тимчасово окупованих територіях е, стають там гауляйтерами тощо. І залишається відкрите питання, чи ті особи, які залишились на підконтрольній Україні території, чи вони не мали е, стати тими ж гауляйтерами е, в Києві, у Львові.
До слова, за час повномасштабної війни яскравим прикладом гауляйтера на тимчасово окупованих територіях України став Кирило Стремоусов. Він був заступником голови окупаційної адміністрації Херсонської області та близьким другом Стахіва. У дві тисячі двадцять першому році колаборант Херсонщини приїжджав до Львова, аби підтримати Стахіва під час судів та обшуків. дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого гауляйтер Стремоусов, за інформацією російських ЗМІ, загинув у Де Те Пе.